Зазор між плитками повинен бути, що тут, що тут. Туди я не вкладаю, а тут дивіться, який зазор. А чому так? Тому що неправильно зрізано. Оця плитка повинна бути краєм підрізана і підігнута, підігнана під е, зазор. Ось яма, бачите, вже є яма. Тобто взяти і положити. Тобто ось взяти, ось оцей рівень. І ось оцей рівень. Від ними повинна бути лінія, тут яма. Повинна бути. Подивись, який шов. Це він такий повинен бути. Ні. Ну це, це я ж не до цього. Це Ну так положили плитку, скажи мені. Щоб це тобі так вдома положили. Яйця підірвав би. Ну то давай візьмемо зараз одного з ваших хлопців і відірвемо їм яйця. Ні, начальника, бригадіра. Ну подивись, ну це ж кощунство, це кощунство. Я не говорю за те, що оця плитка повинна лягати. Тобто розчот повинен вестися від цієї точки зарані. І оця плитка повинна бути вже наклонена. Зріз повинен бути тут, і вона наклоняється. Но не розрізається. Але я зараз навіть не за це говорю, я говорю за те, що, вибач мені, оце, це, це піздець, хлопці. Це просто піздець. Це мама родила. Ну, я не знаю, дистрофіків яких. Ну куди ж ми, блядь, котимося, хлопці? Типа, і оце так, блядь, все.
Перекладу.
За чиї гроші? За мої? Ніхуя, хватить, я ваш львовський мусор тут вже відгружав і я до хімікати йшли. Тепер що, блядь, починаємо плитку тут ложити? Садовому нахуй в хату її, блядь, або на кладбище.
Зрозумів.
Не приїхали.